Вже 5-ро загиблих через російський обстріл Харкова. Оновлені дані публікує обласна військова адміністрація. Травмовані понад півсотні людей. На місці удару продовжують працювати рятувальники. Вони розбирають завали. Перебуває там і моя колега Ганна Черненко. Вона на зв'язку зі студією. Ганно, скільки ще людей можуть бути під руїнами і як триває рятувальна операція?
Ще раз вітаю. Щойно ми поспілкувалися з представниками обласної військової адміністрації, і за їх даними, а вони посилаються на ДСНС, під завалами може знаходитися ще дві людини – це жінка і дитина. Власне, такі дані з показів чоловіка, якого вдалося дістати живим з-під під'їзду, який розсипався, і це його родина, наскільки відомо. Ми стали свідками цього просто дива, коли чоловіка змогли витягти, і він живий, попри те, що знаходився під завалами більше 5 годин. На вулиці дуже холодно і плюс кілька поверхів засипалися. Власне, от зараз рятувальники, триває їх пошукова операція, і хочу сказати, що рятувальники вже докопали до тих поверхів, де, власне, можуть знаходитися оці люди, що там лишилися. Скільки триватиме пошукова операція, зараз дуже важко сказати, тому що багато перепон є, зокрема, тому що і пожежа продовжує горіти під завалами, так само ще палає і заважає дим, заважає вогонь. Я пропоную послухати і подивитися тих людей, які допомогли з порятунком єдиного зараз чоловіка, якого витягли живим з-під завалів.
Состояние в шоке, естественно ж. Но от этого всего сколько можно уже. Чтобы им так все возвращалось.
У вас стеклом порезало?
А вот, да, стеклом, осколками. Ну вот первый этаж. Жена на работу собиралась, красилась в коридоре. Ее не так зацепило. Я на кухне сидел. Именно в момент прилета сюда. Вот как-то так. Уже съездили в больницу, зашились. Ну, теперь лечимся. Как-то так.
Квартира сильно порушена?
Ну вот, все. Ну, я думаю, около в ближайшее время не желаю.
Після прильоту, ті, які були вранку, ми були на місці через 17 хвилин, на місці подій з ДСНСом. Витягли, по-перше, дві людини з-під завалів. Одна, на жаль, вона померла, жінка. Після того ще через години півтори витягнули ще з-під завалів чоловіка на ім'я, як знають, Костя. Ось. Був доставлений швидкою допомогою в четверту лікарню. Ось. На зараз ще триває процес розбору завалів. Є попередня інформація, що були люди. Собаки працювати не можуть по цей час, тому що є ще очаг возгорання, а також задимлення. Собаки працювати не можуть.
Хочу сказати, що серед поранених людей, повторюся, їх вже майже 6 десятків, є 8 діток, 8 неповнолітніх, і окрім того стало відомо, що троє поліцейських отримали поранення. Власне, коли вони розбирали один із завалів після удару о 4-й ранку, роботи тривали теж кілька годин, і російська окупаційна армія, вона нанесла повторні удари майже в ті самі райони, майже в ті самі локації навіть. І тому поранення отримали працівники, зокрема екстрених служб, які працювали на місцях. Хочу сказати, що зараз в місті ще продовжують відновлювальні масштабні роботи і на газогоні, і електромереж, тому що вже вдалося повернути близько 5 тисячам абонентів світло, але ще навіть там близько 6 тисяч, і ще 5 тисяч майже лишаються без електрики. Роботи тривають, вони одразу комплексні в багатьох локаціях і от такі суміжні. Окрім того, ранкова атака була ще на газову мережу, і вже у відомствах відповідних сказали, що це був один з найбільших ударів саме по газовій мережі. Теж відновлювальні роботи тривають.
Дякую, Ганно, за розповідь. Ганна Черненко, наша колега із Харкова, розповіла про наслідки ракетних ударів, які зазнало місто, а також про ліквідацію цих ударів і про порятунок постраждалих. Понад 20 людей поранені у столиці під час російської ранкової атаки. Окупанти запустили крилаті ракети з бомбардувальників і балістику. Невтомно працювали оборонці неба. Збили майже 20 російських цілей. Проте є руйнування у різних районах Києва. Деталі ранкової атаки та наслідки у сюжеті Віталія Залевського.
Росіяни пошкодили спортивний комплекс. Саме у ньому тренувалися діти з тимчасово окупованих територій. Ударна хвиля була такої сили, що у сусідніх багатоповерхівках повилітали вікна. Кияни у Солом'янському районі оговтуються від пережитого. Тут постраждали 7 людей. Від самого ранку столиця була під ударом російських окупантів.
Тут був іменно взрыв і звук скла. Я вибіжав на парадне подивитися на машину, а потім ще одна ракета летіла, забіжав назад на всякий пожарний, бо непонятно було, що робити.
Досі не можу заспокоїтись, трясусь все. Страшно. Підбігла закрити вікно і бачила просто ракету перед вікнами. Отак шух, знаєте, пролетіла. Я її бачила.
Спочатку росіяни запустили крилаті ракети з бомбардувальників, потім летіла вже балістика. Оборонці неба збили майже два десятки повітряних цілей, повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Від самого ранку у Солом'янському районі працювали рятувальники, медики та вибухотехніки.
Вибух, грюкіт, діти спали, ми офігіли. <laughs> Це все, що можу сказати. Сусідам пощастило менше, нам трошки більше.
Рятувальники проводять, як ви бачите, роботу з обрізання конструкцій, які можуть зашкодити жителям будинку, а також прохожим. А також передають частину роботи київській КАРСу, рятувальникам з КМДА.
Повітряна тривога тривала 2,5 години. У цей час багато людей ховалися від небезпеки на станціях у метро.
Спускаємося тільки коли така дуже загрозлива ситуація, коли взлітає багато літаків, тоді ми спускаємося. Бо маленька дитина, боїмося трошки.
Прилетіло 2 січня. Ми тепер завжди ходимо. Ну, тут в Солом'янському районі по батькам прилетіло, і ми тепер завжди, коли ми бачимо такі вильоти, то ми завжди ходимо.
Через атаку руйнування є в різних районах столиці. У Святошинському горіли квартири. Також у цьому районі не здетонувала бойова частина ракети. Довелося евакуйовувати людей з будинку. Згодом російське залізяччя забрали вибухотехніки. Попри те, що під час ракетної атаки росіянам не вдалося поцілити в критичну інфраструктуру міста, у деяких районах зникло світло.
Енергетики заздалегідь можуть вимикати електрику для того, щоб не перенапружувати систему, тобто це превентивні можуть бути відключення. Уражень об'єктів інфраструктури не зафіксовано.
Загалом під час ранкової атаки росіян на столицю поранень зазнали понад два десятки людей, повідомили в КМВА. Віталій Залевський, Олексій Іванченков, 5 канал.
Били сьогодні вороги по Дніпропетровщині. Внаслідок російського обстрілу у Павлограді загинула людина. Є постраждалі. Більше про наслідки ворожої повітряної атаки знає наша колега Наталія Москаленко. Вона з нами на прямому зв'язку з Дніпропетровської області. Наталю, що наразі відомо про стан здоров'я постраждалих?
Вітаю студію. Наразі у Павлограді лунає повітряна тривога, та попри це ми зараз працюємо на місці. Ранок для Павлограду видався недобрим. Окупанти спрямували на місто ракети. Одну з них вдалося збити нашим захисникам. Уламки впали в сквер. Постраждав чоловік. Зараз він у лікарні, йому медики надають всю необхідну допомогу. Також загинула 43-річна жінка, яка йшла просто вулицею скверу. Прошу пряму мову.
Людина одна загинула, 43 роки жінці, на жаль. Я от колегам казав, що чому, на жаль, особливо, тому що жінка-переселенка з Луганської області. Вона тікала від війни, а, на жаль, війна наздогнала її в місті Павлограді.
Руйнування у місті незначні. Постраждали дві школи, 8 багатоповерхівок. У людей повиносило балкони, вибиті двері, вікна. Наразі на місці працює спеціальна комісія, яка рахує збитки. Міська влада обіцяє відновити все. Більш детально дивіться у сюжеті в етері 5 каналу. Студія.
Дякую, Наталю. Наталя Москаленко була з нами із Дніпропетровської області. Там теж сьогодні лунали повітряні тривоги, теж були прильоти.